Привіт, малята! Я Феєчка, і у мене сталася біда. В країні, там, де я мешкаю, все взуття перемішалося, і ми не можемо знайти пару. Допоможіть нам, будь ласка. Тоді почали. Перша пара – це сандалі. Діти, подивіться уважно та знайдіть пару. Молодці! Ви вірно вказали. Наступна пара – шльопанці. Подивіться уважно та знайдіть. Так, молодці. Наступна пара – червоні туфельки. Ану, будьте уважними, де вони заховалися? Звичайно, молодці. Чоботи. Де його пара? Вірно, молодці. Наступна пара кеди. Спортивне взуття. Вірно, здогадалися. Молодці! Ви чудово впорались із цим завданням. Тепер в моїй країні все по парам. До нових зустрічей!